Відтепер світло і вночі. На вулиці Чумацькій у мікрорайоні приватної забудови Низи Горішньоплавнівської громади встановлено нові сучасні оцинковані опори для L E D-світильників.
Мешканці громади звернулися до міського голови, очільник міста їм допоміг. У мікрорайоні приватної забудови Низи Горішньоплавнівської громади на вулиці Чумацькій відтепер світло і вночі. Тут встановлено дев'ять оцинкованих шестиметрових опор із тридцятиватними лед-світильниками.
Освітлення – це сучасна технологія, е, сучасна. Це L E D-світильники, які потребляють електроенергію, будемо говорити, як в три рази менше, як світильник, а освітлення дає як світильник сто п'ятдесят ват. А е, освіщеність у нього виходить десь сто тридцять — сто двадцять е, люмінів на ватт. По низам, по підобленню встановлені світильники Ж К У сто п'ятдесят, но вмісто ламп сто п'ятдесят ват ми ставимо лампи сорок тридцять ват, на чому ми економимо, а освітлення остається, будемо говорити, на нужному рівні.
На нове освітлення ділянки вулиці Чумацької із міського бюджету було виділено двісті тисяч гривень. Роботи виконали фахівці комунального підприємства «Міськсвітло».